Всім привітик! Чи є у вас друг дитинства, чи хоча б знайомий, з яким вам доводилось проводити час? У мене, наприклад, був такий. Недовго спілкувалися у першому класі, і найяскравіший спогад про те, як він хоронив жаб у мене в дворі. Ну, але зараз не про мене. Сьогоднішня героїня з манхви «Позашкільні заняття для незрілих яблук» мала одного такого друга, якщо так можна сказати, але їх дороги розійшлися через переїзд. Ну, по іронії долі, вони зустрілися знову у середній школі. І не скажу, що це була прям радісною подією для обох, ну але в майбутньому їх шлях багато разів перетнеться. Відразу скажу, сподобається ця робота тому, хто любить спостерігати за довгим розвитком стосунків, хто цінує спокійну атмосферу та легкий гумор. Всі дії відбуваються в 1998 році, ну, кінець 90-х. Така ретро-манхва. Наша головна героїня Міе дізнається, що недалеко до них переїхав той самий її знайомий недодруг дитинства. Наша ГГ любить читати всілякі комікси, хоча її сім'я зараз не сильно може дозволяти собі таку розвагу, але Міе це не заважає. Взагалі вона така енергійна ще з дитинства, ще й має багату уяву. Тому коли її друг дитинства, ні, це інший, каже, що їде звідси назавжди, це виглядає як сцена з коміксів. Хлопчик намагався на пафосі піти, але на героїню щось не справило враження. Міє і сама мріє виїхати з цього міста, але в неї та її батьків, на жаль, немає такої змоги. Її мама напрягає, щоб та краще вчилася, а не то вона буде ходити в підготовчу академію, а це того, чого боїться героїня. Але, незважаючи на цей страх, вона продовжує читати те, що їй подобається. В школі вона також почитує, за що періодично ходить в учительську, і одного разу вона так зустріла височенного хлопця, який, видно, тільки перевівся сюди, поки вона в ньому нікого не впізнає, але скоро це зміниться. Адже у героїні промайне флешбек з дитинства. В 10 років вона познайомилася з Мінчолем, але щось тоді він був не сильно привітним. А зараз, до речі, цього хлопця в школі через страх перед ним будуть називати Люцифером. Мати хлопця доволі привітна з героїнею, а сам же Мінчоль доволі замкнутий. Не сильно щось то й змінився за стільки років, якось це не тішить Мія, яка ніколи не була проти з ним подружитися. До цього нам показують, що героїні потрібні нові меблі. Вона просить купити їх у батьків, але в тих немає на це коштів, що, звісно, сумно. Мія, спостерігаючи у вікно, бачить та переговорює з сестрою Мінчоля. Буде проходити час і особливо чогось нового у житті героїні не спостерігатиметься, поки ГГ не буде потихеньку звертати уваги На цього нового сусіда, що кожен вечір кудись їздить на велосипеді. Ну, а сама Міє через необережність впаде, прибіжить на звуки матір та через весь цей безлад змусить прибиратися, а потім віднести сміття на смітник, де героїня неочікувано зустріне хлопця, який ще й плакати буде. Звісно, він її помітить і буде соромитись. Той поводитиметься холодно, дівчина захоче з ним поговорити, але залишиться в ігнорі. Тікаючи, хлопець залишить свій кросівок, ну прям попелюшка. Дівчина, щоб потім віднайти свою принцесу, забирає взуття додому. Звісно, по іронії, ці двоє опиняться в одному класі, і от Мінчолю це взагалі не сподобається. Всі в класі, звісно, бояться цього новенького Люцифера, ну прізвисько ніби виліз з фанфіка. Навпаки, всі б мали б його любити, але хлопцю не звикати, а героїня не зізнається, що знайома з цим крашем школи. Якщо ви думали, що це всі приколи, то, звісно, ні. Тепер ці двоє і разом за однією партою сидять, і це, звісно, всіх смішить. Спитаєте чому? Ну, я сама не дуже розумію цей прикол. Якщо їх імена поєднати, вийде Чоль і Міє. Були якихось двоє, які завірусилися в Кореї своїм танцем з мочалкою, і це типу нагадує їх імена. Цим і будуть їх дражнити, як і в дитинстві, і хлопцю це дуже не подобається. Бути висміяним нікому б не хотілося, плюс цей хлопець і так замкнутий. Одного разу, прийшовши додому, Міє бачить в себе нову мебель, вона дуже радіє. І так, це з того смітника, але вигляд має непоганий. В принципі, я думаю, нічого такого в цьому немає. В мене є схожа історія, коли ми забрали з смітника ліжко та перенесли у гуртожиток. А ці меблі, що в Міє, це з дому Мінчоля, а як вони там опинилися, це неважливо. Потім ГГ зустрічає сестру хлопця, і та дуже весела. Ну і вона просить, типу, як подружитися з її молодшеньким. І тепер у героїні місія, яка поки здається нездійсненною. До речі, хлопець це все побачив, і, звісно, на лиці в нього далеко не посмішка. Мінчоль намагатиметься тримати дистанцію, а героїню це буде зачіпати. Сам хлопець вважається хуліганом через свою зовнішність, але, незважаючи на це, він старанно вчиться. А Мія важко зосередитись на чомусь, ну така в неї особистість. Я думаю, це доволі поширена проблема. ГГ буде намагатися якось поговорити та подружитися з Мінчолем, ну а той буде в змішаних почуттях. Таке насправді і в дитинстві було, що дівчина доволі активна та приставуча. Коли Мія говорить за його взуття, то й каже викинути. Звісно, ГГ так і зробить, але почувши про ціну таких кросівок, буде рада, що не прийшлося лізти в смітник. А наш хлопчик все буде кожен вечір кудись їздити, а ці недодрузяшки будуть часто один з одним стикатися, і, звісно, стосунки будуть потрохи змінюватись. Крига скресла. Явиться ще один цікавий персонаж, який незрозуміло, що хоче то від хлопця, то від героїні. Так то спостерігати за цим всім дуже цікаво. Це виглядає дуже природньо, адже немає прям різких змін у поведінці, тому це нагадує справжнє життя.
Я думаю, це сподобається тим, хто любить насолоджуватися розвитком подій та персонажами. А я дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть, що ви думаєте про це.